Ну, була можливість зробити документи.
Угу.
Та й була вже сестра тут, знала щось. Знаєш, завжди легше приїхати вже туди, коли хтось є з рідних і може тобі щось допомогти, щось тобі підказати. Ти вже не почуваєшся себе самотнім, і тобі вже легше якось, знаєш. І та й, типу, дивлячись на те, як сестрі тут, знаєш, вона собі там купувала класний одяг, там ходила всюди, їздила, і ти такий думаєш, ну, блін, вау, ти теж хочеш, знаєш.
Так. Так, так.
Мені на той момент було, коли я приїхала в Лондон двадцять два роки. І це було круто, заробляти гроші, знаєш, мати щось, щось отримувати, це було прикольно.
Так, так.
Момент, коли я приїхала, це було дві тисячі сімнадцятий рік, листопад, моя сестра була в Україні.
Угу.
Я поїхала сама, бо вони, вона мала можливість поїхати в січні аж, знаєш. І я думаю, блін, що я буду чекати до січня, це ж там чотири місяці, три, скільки там, вибачте, <laughs> не